З хорошим настроєм підопічні реабілітаційного центру «Гармонія» чи не вперше збираються разом за час повномасштабного вторгнення. Кажуть, бачились здебільшого на онлайн-заняттях, тож скучили один за одним. Зустрітись вирішили у День Святого Миколая. Вітають діток аніматори.
Давай разом. О, давай п'ять. Молодчинка.
Для дітей приготували цікаві забави з чудотворцем.
І тобі, і мені ялиночка запалює вогні.
Батьки чотирирічного Матвійка зізнаються, хлопчик рахував дні до зустрічі з друзями. На такому дійстві родина вперше. Зізнаються, позитивні емоції дуже необхідні дитині.
Це дуже потрібно. Він так краще тоді розвивається, він краще тоді все сприймає. Да? Дуже, лю- він дуже любить діток. Дай воздушний поцілуйчик, Матвійчик. Отак.
Підтверджує це й Інна Танасієнко. Помітила, як позитивно її Настуся реагує на все, що навколо. Раніше ж замикалась в собі, а побачивши Миколая, посміхнулась.
Вона дуже любить такі пісні, отакі, таке щось веселеньке, щоб <laughs> подобається їй така музика.
Вітати підопічних міського центру соціально-психологічної реабілітації «Гармонія» із зимовими святами – щорічна традиція.
В них є Миколай свій власний, і вони для наших діток готують подарунки. Це відбувається щорічно. Єдина відмінність в тому, що щороку Святий Миколай приїжджав до діток додому, до кожного персонально додому. Вони витрачали на це один або два дні, якщо встигали об'їхати всіх діток, і до кожного в квартиру, в будинок.
Привітати дітлахів із Днем Святого Миколая прийшли й представники пенсійного фонду. Кажуть, давно товаришують з «Гармонією».
Є бажання зробити для них свято, бо, незважаючи на сьогодні такий складний і час, кожна дитинка має бути щасливою.
Кожна дитина підготувала для чудотворця віршик і отримала подарунки.
Свою батьківщину я зможу забрати? Ні. Тому я рішаюсь її захищати.
В свою ж чергу Миколай Чудотворець запевнив, всі бажання, які загадали діти, обов'язково здійсняться.
Перше бажання в діда і в дітей, які спілкуються, значить, щоб на, на нашій землі нарешті настав мир.